Лора була мені кращою подругою. Я завжди буду поруч, щоб наглядати за твоєю донькою і твоїм чоловіком Девідом. Забув сказати, я подзвонив Девіду. Девіду? Ти забула, тож я подзвонив? Ти вдягаєш сукню? Не треба було. Просто давно не вдягала. Подумала, що варто спробувати. Мені потрібен деякий час. Гарна, правда? Дуже красива сукня. Щось не так? Та офіціантка така нахабна, де від тільки втратив дружину. Але ж його вона не зацікавила. Мені подобається твоя помада. Тобі дуже личить. Що сталося? Чому ти дзвониш? Я маю тебе побачити. Пушай, ти спиш з Девід? Девідом? Це це? Ні, не каже дурнець. Новий фільм Франсуа Озона. Нікому не кажу, це наша таємниця. Не знаю. Ти когось зустрів? Одну жінку. Дуже мило. Вона розуміє і не засуджує. Ти хворий, Девіде. Ти не можеш дати життю пройти повз. Воно в мені. Це не може продовжуватись. Це божевілля. Я, знаю. Ти Я маю зупинитись. Нова подружка. Фільм Франсуа Озона. Незабаром у кіно.